Всім доброго дня. Е, у нас деколи з'являються неплідні матки в наявності. Зараз я вам покажу, як е, ми їх мітимо і що ми з ними далі процедури проводимо. Так, дивіться, на десятий день ми виносимо е, маточники в інкубатор для того, щоб їх розкинути швидше по нуклеусах. Но у нас буває, що трохи більше маточників була прививка зроблена, і у нас е, появляються неплідні матки в наявності. То, е, получається, у нас інкубатор, коли виносимо із сімей вихователів в інкубатор, то тридцять п'ять і п'ять градусів температура. Коли вже матки вийшли, що був остаток у нас, переносимо в інший інкубатор, там температуру зберігаємо двадцять сім градусів. Зараз я вам покажу, як мічу неплідні матки нашим замовникам. Оце така у нас неплідна маточка. До речі, хочу зауважити, що набираємо бджолу із, із сімей е, стартерів, тобто безматочних сімей. Отак помітив, беру кляточку і ставлю її до бджілок. Як видно, що сім'я була безматочна, бджоли практично не реагують на матку взагалі. Ну, матка е, перші години взагалі без запаху, то вони взагалі на неї не реагують. Так, кого цікавлять плідні і неплідні матки, контактні дані залишимо в описі під відео. Всім мирного неба, до побачення.